Вчора випадково натрапив на заявку на завантаження і приїхав до наших клієнтів, з яких ми, по суті, починали працювати, але потім вони стали замало платити нам, тому ми переорієнтувалися на інших. Багато хто знає це завантаження, і вони нас знають, тому що ми з ними не раз їздили вже. Вони наші теж підписники на Ютубі, в Instagram. Ну і треба дуже швидко мені їхати. Вивантаження десь у Вишневому, тому що в мене вже є завантаження з відрадного масиву, це біля Вишневого. Ну і їхати десь кілометрів сім на Борщагівку. Тобто все дуже поряд. Повна машина, не знаю скільки тут, мабуть, десь з двадцять точно буде палет. Їдемо на вивантаження у Вишневе. У нас трапилася халепа з DAF знову. Зараз їду, забираю Влада. Має бути на дорозі мене чекати. Ну і він сьогодні буде працювати, а я сьогодні поїду на СТО. В другому ряді зупинятись якось не дуже гарно. Приїхали на вивантаження, зараз він стане під рампу. Ну а я поки буду шукати заявку йому на сьогодні. Не знаю, чи знайдемо. Ну, а потім поїду на СТО до DAF. Влад поїхав ставити автомобіль під наступне замовлення. Ну а я поїду на СТО за DAF. Точніше, поїду дивитись, що з ним. Приїхав я до DAF, не починали його ще робити. Ось така фігня сталася з ним. Розірвало провід, замкнуло. Оця кришка металева, вона перетерла його. Ну і відбулося замикання, дим, вогонь, іскри, кришку спалило, як від сварки. Ну і тут розірвало. І тут чомусь, не знаю, чи від цього, чи ні, але провода на паливо теж лопнули. Ці два, обратка, паливо, а це зранку чомусь почав пропускати шланг з повітря. От такі справи. Ну і заодно діагностику хочу зробити повністю і на півпричепа, і голови. Заїхали до нашого друга. Тут у нього своє СТО, а взагалі займається маршрутками. Ну і от маршрутка з Ірпіня. От такий вигляд має. Поперебивало все. Раму перебило, кардан перебило. Тут все на виліт. Живого місця майже не залишилось. Але своїм ходом доїхали, і тепер вони її роблять її ремонт. Ті маршрутки теж були в Ірпіні, дуже були пошкоджені, але вже все зробили і вони їздять на маршруті. Отак. А водійська сторона не постраждала зовсім.
Приїхав нарешті забирати DAF. Майже два тижні він тут стояв. Спочатку ніяк не могли в роботу його взяти. Ну і ніби його зробили, але зробили не все. Не зробили шланг. Тут, бачу, поставили рятівник, а паливні шланги не зробили. Сказали, що вони цього не роблять і треба визивати електрика та пневматика. Це погано. Замінили силовий кабель, який в нас замкнув. Кришку цю будемо міняти на пластикову, бо ця кришка заколхожена. Ну і от в такому вигляді вона. Так, воно не має так бути. Поміняли колодки на гальмах і міжресорні проставки та салінблоки. Ну, тут не видно, що зробили, але мали зробити. По тягачу, в принципі, не так багато грошей вийшло. Ну, вийшло п'ятнадцять тисяч ремонту. А от на півпричіп у нас витягнув майже тридцять шість тисяч. Вон він стоїть. Повністю перетрусили гальма, всі ремкомплекти, колодки і ще щось зробили, не пам'ятаю вже. Ну, теж напишемо, що було зроблено. А от зі шлангами ситуація не гарна. Зараз буду телефонувати, питати, що робити. Бо у нас вже через дві години він має бути на замовленні. А тепер я приїхав до Сканії, вже одинадцята ранку. Приїхав і буду їхати на завантаження. Сьогодні у нас з Владом по одному замовленню. Не знаю, чи в нього все буде гаразд після С Т О чи ні. Подивимось. Поїду, бо час летить. Втратив багато часу на С Т О, але не дарма я приїхав на С Т О, тому що, тому що не зробили те, що повинні були зробити. Ну і прийшлось дороблювати вже поспіхом. Хотіли мене відпустити з паливними шлангами на скотчі примотаному. Влад так зробив, коли була та ситуація неприємна. Ну а вони чомусь цей момент вирішили не робити. Приїхав на завантаження. Сьогодні день у нас дуже якийсь негарний з Владом. Влада знов трубки повилітали повітряні. А чому вилі-, вилетіли? Тому що, скоріш за все, на С Т О знов віднеслися трошки не так, як повинні були.
Працюємо вдвох з Владом сьогодні. У мене завантаження на десяту годину ранку, ну а у нього на хвилин тридцять-сорок пізніше. Я вже вчора сюди перегнав автомобіль, ну а Влад десь припаркувався поряд. Сподіваюся, що все, все в нього сьогодні буде нормально з автомобілем після С Т О. Бо вчора в нас були проблемки. Люблю такі завантаження, все чітко. На десяту годину ранку замовили, вже двадцять хвилин на одинадцяту, а в мене вже половина авто завантажена. Декілька людей в причіпі, один на карі, вантажать швидко. Завантажили мене десь за годину. Влад вже на під'їзді. Величезна територія, ні машин, ні людей. Дуже приємно так під'їжджати, ніяких проблем. Ну і в мене ще на сьогодні одне замовлення маю встигнути. Ну і вже шукаю наступне замовлення для Влада на сьогодні. Бачу, що має бути все дуже швидко. Та ти що? Ну і зараз буде стрьомний заїзд. Я навіть тоді в Д Т П тут потрапив. Ну, не прямо тут, а на території. Дуже багато напаркованих автомобілів, людей, все вузько. Ще й Макдональдс тут, але поки не працює, тому трошки легше тут. І Влад мене наздогнав. А де воно? Чорт його зна. Влад розвантажився трохи задовго. Теж вже поспішаю на наступне замовлення. Важкуватий під'їзд тут, місця обмаль. Ну і треба ось під цю рампу під'їхати. Влад поспішає, я теж дуже поспішаю, бо ми вже затримуємось, але нічого не поробиш.